Доброго ранку, дітки, любі хлопчики і дівчатка. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо в казку, в країну комах, де побачимо, як живуть комашки. А допоможе нам ось це чарівне скельце. Уважно придивіться навкруги. Яких комах ви помічаєте? Чому ми не бачили їх узимку? Дітки, взимку комахи ховаються, знаходять зручні місця, у яких міцно сплять. А навесні, коли все розквітає, просинаються і виповзають з-під кори дерев, з-під сухого листя, погрітися на сонечку, набратися сил. Давайте зараз розгорнемо травичку ось на цім горбочку. Подивимось крізь наше чарівне скельце. Що за життя тут кипить? Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Дуже сильні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Кого ви бачите? Так, це мурашки. Давайте їх роздивимось. Яку будову має тіло мурашки? Тіло мурашки складається з голови, грудей, черевця і шести ніг. У більшості комах є крила. Мурашки, крім очей, мають щелепи та вусики. Щелепами вони переносять різний вантаж, а вусиками спілкуються. Куди прямують мурашки? Що це? Так, це мурашник, дім, у якому живе надзвичайно працьовита, дружна. І що там казати, велика мурашина сім'я. Свій дім мурахи будують самотужки, носять різний будівельний матеріал – палички, гілочки, шматочки листочків.
При цьому мурахи часто допомагають одне одному, бо їх ноша часто буває більшою за саму мураху. Дітки, мурахи, як і наші друзі-бджілки, виконують у своїй родині певні ролі. Є мурахи-будівельники, є охоронці, які охороняють гнізда, няньки, які доглядають і оберігають яйця. А ще в них є королева, яка відкладає яйця, з яких потім вилуплюються маленькі мурашки. Крім того, що мурахи дуже працьовиті, вони приносять користь природі. Там, де гнізда мурашині, пишні зарості шипшини і кущі малини вищі, листя ягоди крупніші. Зрозуміти це неважко. Ґрунт поліпшують мурашки. Як ви думаєте, чим харчуються мурахи? Мурахи їдять все – інших комах, гриби, сік і насіння рослин, але особливо люблять солодкі. І якщо на дачі ви залишите на столі крупинки цукру, то ймовірно, що до вас в гості завітають мурахи.